Сьогодні Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня, 36 років тому, закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Подвиг героїв, що зупинили ядерну стихію, вшанували і у Кам'янському. За участю ліквідаторів аварії на ЧАЕС, керівництва міста та району було проведено церемонію покладання квітів до пам'ятного знаку «Чорнобиль. Вічний біль України».
Аби захистити світ від смертельної загрози тоді, у 1986 році, з Кам'янського до Чорнобиля було відправлено майже 3000 ліквідаторів. Зараз героїв, які врятували людство від жахливої катастрофи, залишилося трохи більше тисячі. У ядерному котлі кам'янчани втратили власне здоров'я, а хтось, на жаль, і життя.
Ми шануємо ваш подвиг, шануємо ваших колег, які вже зараз, на жаль, не з нами. На своїх місцях робимо все можливе і навіть неможливе для того, щоб вам було комфортно сьогодні жити. Дякуємо за те, що ви допомагаєте нам і вірою, і справою, і ділом наближати нашу перемогу.
Хочу також привітати вас, подякувати за ваш подвиг, шана вам за те, що ви зробили для нашого міста, для України, для всього світу. І завжди будемо пам'ятати тих, коли вже з нами сьогодні немає.
Довгий час масштаби трагедії замовчувалися радянською владою. Життя та здоров'я пересічних людей ніколи не було головною цінністю у Радянському Союзі. Дніпропетровщина направила чи не найбільшу кількість людей для ліквідації наслідків аварії, адже центр металургійної та хімічної промисловості країни мав чимало висококласних фахівців. Зараз організація чорнобильців Кам'янського є однією з надпотужних в області. За рахунок коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади здійснюється фінансова підтримка її статутної діяльності.
В цьому році на 26 квітня були виділені фінансова допомога в першу чергу вдовам. Це грошова допомога і продуктові набори. 14 грудня також виділені кошти на закупівлю продуктових наборів уже інвалідам-ліквідаторам. В умовах війни влада робить все, що можливе і неможливе. Ми, в свою чергу, зустрічаємося з молоддю, розказуємо. Зараз наші діти, наші онуки вже воюють на фронті, захищаючи Україну. Тому всім, всім велика подяка. Ну, будемо жити.
Сьогодні Україна знову рятує світ від ядерної катастрофи. Завдяки Збройним силам та персоналу ЧАЕС вдалося запобігти новій трагедії. Але нині ще залишається під окупацією Запорізька АЕС, де персонал в умовах постійного тиску забезпечує її сталу роботу.